Если бы не было статистики, мы бы даже не подозревали о том, как хорошо мы работаем.
5 грудня своє професійне свято відзначають працівники статистики, люди, для яких головними є цифри, рахунок та аналіз. В нашому місті міська інспектура державної статистики діяла ще у довоєнний час і відновила свою діяльність відразу після звільнення міста від окупантів. В 1964 році в Умані була створена машинолічильна станція. В 1973-му створена Уманська районна інформаційно-обчислювана станція, а у 87-му її переіменовано в Уманський районний відділ статистики. З 2004 року установу називають Управлінням статистики в Уманському районі. І вже 21 рік колектив Уманської статистики очолює Анатолій Петрович Рябов.
Значить, <clears throat> управління нашої статистики, воно є органом, який займається значить, статистичною діяльністю в регіоні, це місто Умань і Уманський район. На сьогоднішній день в складі управління статистики є відділ виробництва, відділ соціальних програм і послуг і відділ підготовки до проведення всеукраїнського перепису населення. На сьогоднішній день у нас в управлінні працює 21 чоловік. Ну, працівники відділу займаються у нас обробкою, збором інформації. Це мається до звітів, які поступають від респондентів. Ми ці звіти приймаємо, перевіряємо, обробляємо, аналізуємо. І потім в електронному вигляді їх направляємо в Головне управління статистики, де відповідно йде збір, обробка і аналіз всієї звітності по Черкаській області, і відповідно вони вже відправляють дану інформацію в нашу Державну службу статистики. Ми, значить, в своїй діяльності дуже тісно співпрацюємо з управліннями, відділами міськвиконкому, райдержадміністрації, районної ради, тому що наша робота дуже тісно пов'язана.
За минулий рік працівниками статистики по всіх напрямках роботи галузей господарства нашого міста було зібрано більше 23 тисяч звітів, а за 9 місяців цього року зібрано вже більше 15 тисяч. Матеріали статистики постійно використовуються для підготовки документів для засідань міськвиконкому, сесій міської та районної рад. А колектив управління статистики Уманського району надзвичайно дружній та висококваліфікований. Досвід роботи дозволяє з легкістю справлятись із своїми обов'язками.
В даному кабінеті ми працюємо з усіма даними, які поступають в наш відділ статистики і які обробляються на комп'ютерній техніці. Значить, тут іде обмін інформацією з обласним управлінням статистики.
Наш відділ займається збором звітів від підприємств. Ми ці звіти Здійснюємо контроль логічний, арифметичний, аналізуємо їх, опрацьовуємо, робимо зведені дані, якщо це потрібно, і відправляємо на вищестоящу нашу організацію в головне управління в Черкаси.
Одним з напрямком роботи нашої статистики є обстеження умов життя домогосподарств. Це дуже важлива робота, тому що тут вивчається реальний рівень життя наших громадян, якими соціальними програмами вони захищені, що вони можуть спожити, значить, продукти харчування і взагалі все, так сказати, що вони можуть собі придбати на свої пенсії і заробітну плату. Ще другий напрямок роботи – економічне обстеження. Це вивчається робоча сила, значить, ринок праці, зайнятість населення, де працюють, відслідковується, в яких організаціях, чи вони стоять в центрі зайнятості, чи вони працюють в організаціях. І ще в районі в нас є сільськогосподарське обстеження.
Зараз проводяться такі підготовчі роботи. Перепис населення, як ми вже, може, чули з засобів масової інформації, перенесений на 2013 рік. Нами зараз проводяться такі підготовчі роботи, відкориговується карта міста. Нами складені вже, у нас залучалися додаткові люди на роботу, складалися квартальні списки. Ну, це була попередня робота така була. А зараз ми отримуємо, ось отриманий, якщо може цікаво, переписний лист, з яким буде працювати наш інтерв'юер.
Робота працівників статистики надзвичайно відповідальна і кропітка. Вони усе ретельно перевіряють та максимально виключають наявність недостовірної інформації. Дані, зібрані працівниками статистики, надзвичайно цінні, адже відображають віхи розвитку суспільства, а управління статистики Уманського району за останні 5 років у рейтингу управлінь статистики посідало лише призові місця, на підтвердження чого має чимало почесних грамот.
Хочу привітати всіх наших працівників, їхні сім'ї з цим ну, важливим в житті, нашому житті святом, тому що у нас дуже дружний колектив, ми виконуємо всі ті завдання, які перед нами поставлені, виконуємо на високому рівні.